Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають.
Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
І Тобі славу, і благодарення, і поклонення воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословен Бог наш.
Розпочинається панахида з участю президента Леоніда Кравчука, з участю патріарха Автокефальної православної церкви Мстислава, з участю наших єпископів, представників Римо-католицької церкви, представників корпусу дипломатичного. Скажімо, уся Україна сьогодні тут в соборі Святого Юра.
У блаженнім успенні вічній упокій, подай, Господи, усопшому рабу Твоєму, патріархові Йосифові, і сотвори йому вічною пам'ять.
Благослови блаженніший владико кадило.
Я ніколи не забуду, мій дорогий друже у Христі, нашу зустріч над могилами всіх, що у Христа були охрещені і у Христа були зодягнені, над цвинтарем у Бамбру. Ця зустріч, коли ще жив і покійний митрополит Іоанн, який розумів багато уже з пройденого ним шляху поза батьківщину і дуже зворушливо вітав вас у тій святій оселі. Ваш великий преосвященний друже і владика. Тож і я сьогодні щасливий, що я ще міг дійти і стати над твоєю домогилою, мій улюблений брате у Христі, і сказати тихе прощай. Дякую тобі за ті слова потіхи, які були мені грішному висловлені на початках отої великої міграційної хвилі, що ми спільно переживали.
Це дало наснагу, наснагу іти й далі з Христом у руках і для Христа. І наше прощення сьогоднішнє от твоєї домовини моєї, воно абсолютно має глибокий зміст. Воно нас єднає, воно нам дає можливість поступити до Господа свого серця і запитати його, а чи ми так само йдемо в життя і так само служимо Богові, як ти служив. Отже, я низько схиляю свою уже майже столітню голову, глибоко поклонитися перед твоєю домовиною, перед твоїм тілом. Ти будеш світити нам в темрявах, які на шляху людського життя бувають, зокрема на тяжкому шляху української нації. Одне лише, я вірую, є, що вона глибоко розуміє одну правду. Без Бога не до порога. Дякую тобі, Боже, ще один раз глибоко схиляюся подяці.
Слово має високодостойний пан Леонід Макарович Кравчук, президент України.
Ваші Преосвященства, шановні гості, пані і панове.
Сьогодні Україна віддає данину пам'яті праху патріарха Йосипа Сліпого, видатного церковного діяча, однієї з чільних політичних фігур часу кривавої відчайдушної боротьби за народ, за волю, за державу. Патріарх Йосип Сліпий явив світу зразок справжнього українського патріотизму, незламного в любові до отчої землі та її народу, відкритого до світової цивілізації, високоосвіченого і високодуховного. Патріарх Йосип Сліпий залишив за собою урок любові до України і урок цивілізованості у виборі методів боротьби за Україну. Усією діяльністю своєю він показав нам зразок, ілюстрацію вищості духу народного над грубим насиллям, віри і духовності над дикістю і варварством, цивілізованості та освіченості над брутальністю. Патріарх Йосип Сліпий дав світу і Вселенській церкві свідчення того, що український патріотизм, український народ, українська церква – повноправні категорії людського суспільства. Сьогодні ми вправі говорити про уроки Сліпого, уроки духовні, людські, настановчі, уроки єдності народу і екуменічності церков, зразки державницького мислення і національного патріотизму.
Митрофорний патріарший архімандрит, отець професор доктор Іван Хома, ректор Українського католицького університету імені Клименти Папи, виконавець волі святої пам'яті патріарха Йосифа і своїм словом неустрашимий пастор, отець професор Хома.
Невмируща пам'ять слава належить тим, що ціле своє життя віддали для туземного і вічного добра свого народу. Так починав свою промову блаженніший Йосип Сліпий в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році тут у Львові з нагоди тристаріччя смерти митрополита Вельямина Руцького.
Такою вічною славою вкрилося ім'я великого сина України, святої пам'яті патріарха Йосипа Сліпого, що його тлінні останки ми перенесли з собору Святої Софії в Римі до катедри Святого Юра у Львові.
Його блаженство, блаженніший патріарх Мирослав Іван, кардинал Любачівський.
Високодостойний пане президенте, високопреосвященні і преосвященні владики, достойні міністри, члени дипломатичного корпусу, державні представники України, всесвітліші отці і преподобні сестри, високоповажені пані і панове, шановні гості, дорогі в Христі, браття і сестри. Сповнивши волю великого покійника, блаженнішого патріарха Йосифа і сповідника, і переховавши його тіло біля гробниці слуги Божого митрополита Андрея Шептицького, ми кличемо до всемогутнього Бога ангельською подякою піснею. Слава на висотах Богу і на землі мир людям благовоління. Ми насамперед дякуємо Господеві за те, що врешті дарував нам вільну і самостійну батьківщину Україну. Ми дякуємо Богові, що на цій нашій вільній Україні повертається правда, справедливість і любов, і що можемо сповнити волю наших велетнів духа і переносити їхні тлінні останки на рідну землю. Подякувавши Богові за всі його благодаті, ми почуваємось до милого обов'язку зложити сердечну подяку президентові України Леонідові Кравчуку за його особисту участь у цих наших торжествах, який своєю приют, присутністю не лише підкреслив велич особи покійного патріарха Йосифа, але виразно дав до зрозуміння всьому українському народові і цілому світові, що Українська греко-католицька церква і її сини та дочки, які стільки постраждали у минулому, втішаються тепер повною свободою совісті і публічним визнанням.
Цим ви, достойний пане президенте, увійдете у історію України як той, хто привертає правду і справедливість до нашої батьківщини, де стільки літ були потоптані її основні права. У своєму заповіті ісповідник писав: «В підземеллях київської тюрми мене довгими роками мучили, коли я був живим. В підземельній гробниці оновленого собору Святої Софії Київської спокійно спочив би я, бувши плотою вмерлим». Чого остаточно бажав покійний блаженний Йосиф? І до чого змагаємось? До об'єднання наших церков, до поєднання в Христі, до вільного і суцільного народу, якого собиратиме наша Київська Свята Софія, колиска нашого християнства.
У блаженнім успенні вічний упокій, подай, Господи, усопшому рабу Твоєму, патріархові Йосифові, і сотвори йому вічною пам'ять.
Благослови блаженніший владико Кардинал.